Вітаємо, шановні глядачі! Раді представити вам сьогодні огляд великого проекту для приватного будинку, комплект меблів в спальню та деякі оточуючі приміщення. Перш за все, маємо в самій спальні напроти ліжка ось таку перегородку, яка візуально розділяє спальну зону від зони одягу. Власне, зона одягу у нас представлена гардеробом, який закритий розсувними дверима з декорацією в вигляді тканини. Ця тканина ідентична шторам в приміщенні. Вона наклеєна на Д С П товщиною десять міліметрів. І ось таку ще маємо декоративну роздільну планочку по центру кожної з двох дверей. Двері в нас їздять на системі купе німецького виробника і мають е, дотяг, плавний дотяг на відкривання, на закривання. Всередині маємо гардероб в вигляді різноманітних поличок, антресолі, е, труби овальної і е, великої тумби з шухлядами, з профільними чорними ручками. І ось така ще фурнітура для розвішування брюк, ременів, краваток. Велике дзеркало в повний зріст для одягання перед ним. Безліч поличок, які представляють себе корисний об'єм, вони відкриті. І це все закривається так само з плавним дотягом. Наша декоративна перегородка представляє з себе вертикальні балки з чорного М Д Ф матового двостороннього супрамату. На них закріплений телевізор з використанням ще додаткового щита. Для... Цей щит придає жорсткості всій конструкції, а також закриває телевізор з тильної сторони, щоб не було видно ці всі підключення дротів і вентиляційні якісь щілини. Також ми маємо приховані дроти, приховані дроти до телевізора. Вони проходять всередині ось цієї балки, тобто ми їх не бачимо. Балки у нас закріплені на подіумі з радіусним таким заокругленням, яке зменшує кількість небезпечних кутів в приміщенні. З лівої сторони маємо таку невелику етажерку для книг. І е, також спальня має власний санвузол, який прихований за ось цими дверима. Але ці двері – це також наша робота. Ми виконали е, стінові панелі з матеріалу під дерево. Вони складаються з деяких детал... декількох деталей.
І з цього самого матеріалу зроблена вставка в двері прихованого монтажу. Санвузол трошки пізніше, бо ми маємо ще дві прикроватні тумбочки. Цікаво, незвичного дизайну. Це у нас ем де еф подвійної товщини. Це у нас металева конструкція з чорного кольору. Одна висувна шухлядка. І ось е, ця поверхня у нас задекорована натуральною шкірою, шкірою молочного кольору. Така е, в тому ж самому стилі маємо тумбочку з лівої сторони. Вона менша, вона меншої ширини, але в тому ж самому стилі з металом і натуральною шкірою. Надзвичайно приємний на дотик матеріал. Е, також в спальні є балкон, достатньо просторий, для якого ми виготовили таку лаунж-зону, яка представляє з себе каркас із ем де еф з висувною шухлядою. Точніше, це дві шухляди, об'єднані єдиним фасадом. Тобто там два комплекти направляючих, кожен з яких витримує величезну вагу, тобто сюди можна покласти, не знаю, консервацію, картоплю, кого що є. Але якщо серйозно, то скоріше за все постіль. Це в нас висувний блок розеток, в якому якраз підзаряджаються акумулятори до камери. Декілька подушок, які дуже просто звідси знімаються, там липучки, і їх можна віддати в хімчистку або випрати самостійно. Ось такі прикольні циліндричні подушки, якими можна відбиватися від, е, <laughs> від тих, кого ви дуже сильно любите. Так. І ще спальня в нас має власний санвузол, до якого ми нарешті доходимо. І в ньому ми виготовили ось таку прекрасну тумбу на два умивальники, такі чорні матові дві чаші, стільниця з керамограніту, це декілька деталей, зшитих під кутами сорок п'ять градусів, за рахунок чого вона зроблена такою масивною. Маємо е, таку з профільної труби е, вішалку для рушників. І е, сам фасадні панелі у нас е, шпонованого ем де еф з такими фрезерованими ручками цікавими. Всередині можна знайти систему фільтрації осмос, декілька висувних шухляд. Ось тут ми цікавим чином зробили широкий фасад на маленькій шухляді, для того, щоб в ось цій зоні розташувався сифон від умивальника.
Ну і ще цікаве доповнення, доповнення ось такий стілажик з декількома шухлядами висувними. Це у нас чорний матовий М Д Ф, зарізаний під кутом сорок п'ять градусів. І е, вони тримаються на металевих алюмінієвих профільних е, таких стійках. Загалом це гардеробна система, яка е, набагато елегантніша, ніж просто ДСПшний каркас. Ще маємо зеркало, його також виготовили ми. Е, Воно величезне і має в собі вбудовану підсвітку з сенсорним вмиканням і дві розетки. А на цьому будемо завершувати огляд нашої спальні. Дякуємо за увагу.